Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 323. Домашня практична робота. Розшифруйте прізвище видатного українського вченого, фундатора Української школи біохімії. Номер прикладу відповідає місцю, на якому стоїть буква у слові. Нам треба розв'язати оці всі приклади. Потім ви дізнаєтесь прізвище видатного науковця і знайдемо в інтернеті відомості про життя та наукову діяльність цього вченого. Добре, поїхали. Перший приклад. 13 тридцятих треба помножити на 18 65. Я отак от одразу множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тут можна скоротити. Ділимо 13 і 65 на 13. В чисельнику 1, в знаменнику 5. Ще можна 30 і 18 поділити на 6. В чисельнику 3, в знаменнику 5. Залишається в чисельнику 1 помножене на 3, в знаменнику 5 помножене на 5. І відповідь до першого прикладу 3 25. Так, запишемо це в умову одразу, що перший приклад, відповідь 3 25. Добре, далі другий приклад. Треба помножити 5 24 на 9 двадцятих. Я одразу так от продовжу дробову рисочку і покажу, що ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тут можна скоротити 5 і 20 на 5 ділимо. 1 в чисельнику, 4 в знаменнику. 9 і 24 на 3. У нас 3 в чисельнику, 8 в знаменнику. Що залишилось? В чисельнику 1 помножити на 3, в знаменнику 8 помножити на 4. І відповідь до другого прикладу 3 32. Записали відповідь в умову напроти приклада. Так, далі. Третій приклад перепишемо зараз.
Тут треба помножити звичайний дріб на натуральне число. Щоб помножити звичайний дріб на натуральне число, ми множимо натуральне число на чисельник. І ділимо і чисельник, і знаменник на 3. Виконуємо скорочення дробу. Залишилось в чисельнику 4 помножити на 2, в знаменнику 3. Отже, 8 третіх ми отримали неправильний дріб. Зараз будемо перетворювати у мішане число. Скільки разів трійка вміститься у число 8? Два рази. 2 цілих трійки, так? Знаменник переписали, далі я множу 2 на 3, отримала добуток 6. І скільки мені не вистачає до числа 8? 2. І 2 тоді запишу в чисельник. Відповідь до третього прикладу 2,2. Наступний, четвертий приклад. Переписали умову, одразу проведу дробову рисочку, покажу, що я множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 27 і 45 будемо ділити на 9. В чисельнику залишилось 3, в знаменнику 5. 14 і 35 ділимо на 7. В чисельнику 2, в знаменнику 5. Запишемо, що залишилось. В чисельнику 3 помножити на 2, в знаменнику 5 помножити на 5, відповідь 6 25. Красива відповідь, нескоротний дріб, правильний. Все добре, записали відповідь. Далі п'яте, переписали умову. Я одразу проведу дробову рисочку спільну, помножу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скоротили 5 і 25 на 5 в чисельнику 1 в знаменнику 5, 7 і 42 на 7 ділимо в чисельнику 1 в знаменнику 6. Що у нас залишилось? В чисельнику 1 помножити на 1, в знаменнику 6 помножити на 5 і відповідь 1 тридцята. Записали відповідь напроти приклада і переписали наступний шостий приклад. Я одразу провела дробову риску і будемо ділити чисельник і знаменник. 3 і 36 на 3. Залишилось в чисельнику 1, в знаменнику 12. 5 і 25 ділимо на 5, в чисельнику 1, в знаменнику 5. Виписуємо все, що залишилось. В чисельнику 1 помножити на 1, в знаменнику 5 помножити на 12 і відповідь 1 шістдесята. Записали відповідь і переписали наступний приклад.
А тут нам треба помножити два мішаних числа. Для того, щоб помножити, треба перетворити мішані числа у неправильні дроби. Множу 1 на 11 – 11, плюс чисельник 6. І у мене тепер новий дріб буде 17 в чисельнику, а знаменник переписала 11, 17 одинадцятих. Далі. 1 треба помножити на 34, це буде 34. 34 плюс 21 – це буде 55. Записала в чисельник 55, в знаменник 34. І отримала дріб 55 34. Далі. Треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, 17 на 55 в чисельнику, 11 на 34 в знаменнику. І дивимось, тут можна поділити на 11, 55 і 11. В знаменнику 1, в чисельнику 5. Ще можна 17 і 34 ділити на 17. В чисельнику 1, в знаменнику 2. Відповідь. 5 других я одразу помножила. Перетворюємо тепер навпаки в мішане число. Скільки разів число 2 вміститься в 5? 2 рази. Пишу 2 цілих. Знаменник переписала. Далі 2 помножити на 2. Я отримала добуток 4. І скільки мені не вистачає до 5? 1. 1 записала в чисельник. Відповідь до сьомого завдання 2,1 друга. І наостанок, восьмий приклад. Переписали умову. Треба помножити два мішаних числа. 2,7 помножити на 2,2 23. І зараз ми ці мішані числа, перед тим, як множити, будемо перетворювати у неправильні дроби. 2 помножила на 8 – 16. 16 плюс 7 буде 23. 23 записала в чисельник. Знаменник 8 просто переписали. Помножити. Далі. 2 помножити на 23. Це буде 46 і плюс 2 – 48. 48 пишу в чисельник, 23 в знаменник. Отримала дріб 48 23. Далі. Треба помножити чисельник на чисельник 23 на 48, знаменник на знаменник 8 на 23. 23 23 скоротили, буде одиниця.
І 48 і 8 ділимо на 8. Буде у нас 1 в знаменнику, 6 в чисельнику. Отримала в чисельнику 1 помножити на 6, в знаменнику 1 на 1, 6 перших – це число 6. Восьмий приклад дорівнює 6. Тепер давайте повиписуємо букви. Прізвище науковця Паладін. І зараз покажу вам, що я знайшла в інтернеті про цього вченого. Володимир Іванович Паладін. Роки життя 1859 по 1922 рік. Володимир Паладін – це відомий український і російський учений біохімік. Народився в Москві в 1859 році, але його родина мала українське походження. З дитинства він любив природу і цікавився, як живуть рослини та тварини. Після навчання в університеті Паладін став професором і викладав у кількох містах, зокрема в Харкові та Петрограді, нині Санкт-Петербург. Учений досліджував, як у живих організмах відбувається обмін речовин, тобто як речовини перетворюються, щоб дати енергію для життя. Саме він заклав основи біохімії, науки про хімічні процеси в живих істотах. Він першим почав вивчати дихання рослин, з'ясовуючи, як вони отримують і використовують енергію. Його праці допомогли зрозуміти, як ростуть і розвиваються рослини, чому вони потребують повітря і світла. Паладін виховував багато учнів, майбутніх учених і біохіміків, серед яких були ті, хто продовжив його справу. Він помер у 1922 році, залишивши великий внесок у науку. На його честь названо Інститут біохімії імені Паладіна Національної академії наук України в Києві, один із найвідоміших наукових центрів нашої держави.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!